А тепер на початок дуже контроверсійна загадка, через яку, я думаю, YouTube може мене забанити. <laughs> Чим схожі між собою раб, коробка мандаринок з А Т Б і християнин? Так. Щоб пояснити цю збіжність, треба нам вернутися в Єгипет. Чого в Єгипет? А зараз поймете, чим Єгипет впливає на сьогоднішнє свято. Як сьогоднішнє свято відноситься до Єгипту, де ізраїльтяни були в Єгипті в неволі. Потребуючи хліба, ізраїльтяни прийшли до Єгип- Єгипту, щоб рятуватися від біди. І виявилося так, що потім фараон їх взяв в неволю, вони йому служили багато, не мали нічого, ніякої можливості, щоб бути вільними. І тоді Бог хотів, вислухав прохання ізраїлітів і хотів їх витягнути з тої неволі. Хотів намовити фараона, щоб ізраїліти вийшли з неволі і служили єдиному Богу. Таким чином були е, всякі кари Господні. Господь пробував переконати фараона і таким способом, і таким способом, і таким способом, а фараон все не хотів слухати. І тільки одна кара, десята, е, вплинула на фараона. Дуже серйозна кара, прям страшна кара. Але якщо вас цікавлять кари, пишіть в коментарях і про це довше поговоримо. Кара відносилася до того, що мало померти кожне первородне дитя в Єгипті. Кожне, кожне, без винятку. Але якщо би хтось помазав свої двері кров'ю, то в тому домі первородне дитя не помирало. Бог сказав цю кару. Мойсей пішов до е, фараона, сказав, треба помазати двері кров'ю, бо якщо ні, ну то ваші первородні помруть. Фараон так покрутив пальцем біля візка, не повірив, і прийшов Господній ангел, вбив всіх первородних, але не ізраїльтян. Чого? Бо вони мали помазану кров'ю свої двері, верхівку дверей. Таким чином, Бог переконав фараона, бо його первородний син також помер і витягнув ізраїльтян з Єгипту, вивів їх з Єгипту. Якби е, не вийшло <laughs> на слова, то хоча б Бог має інші переконливі аргументи, скажімо так. Але знову ж таки, це, щоб більше пояснити, в коментарях пишіть. І тоді Бог водив ізраїльтян по пустині. Первородні діти Ізраїля не померли, але через те, що Бог їх врятував, Бог сказав, що тепер кожне первородне дитя буде посвячене мені, посвячене Богу на службу при святині, при храмі. Чому первород-, первородне? Чому перше дитя? Через те, що вважалося, що перші плоди мандаринок, найкращі, пахнуть, перші плоди е, звірів, які віддавалися в пожертву, є найкращими плодами. І так само людські плоди найкращі були призначені для Бога. Були якби символом всього роду, який мав бути посвячений для Бога. Весь Ізраїль мав був посвячений, бути посвячений для Бога. Всі вони віддавалися на службу в храмі. Але так собі подорожували, подорожували ізраїліти по пустині. Чи все було в порядку на пустині? Не було все в порядку. Ізраїліти і так в неволі гріха, в неволі прив'язаності, в неволі Єгипту, який залишився в їхньому серці, і так віддавали честь єгипетським богам або єгипетській цибулі. Там прямо написано цибулі. І тоді зробили собі цього теля, яке там йому служили. Тоді Бог сказав, ну, якщо весь народ так неправильно ходить моїми дорогами, тоді один рід, який не відступив від мене, рід левітів буде мені служити, єдиний чистий вибраний рід, а ви будете своїх первородних могли викупити. Цих найкращих будете могли, могти викупити або агнцем, вівцею, або якщо хтось бідний, то тоді двома голубами. І відтоді постійно ізраїліти викупляли первородних перших синів зі своєї родини голубами або якоюсь овечкою. Чи це зрозуміло? Якщо так, то переходимо далі. Так само Марія з Йосифом приносять Ісуса, жертвуючи два голуби. Тобто це була бідна сім'я. Щоб Ісус не служив е, в храмі як священник, а щоб міг бути викуплений. Вони хотіли його залишити для себе. Але в той час відбувається щось дивне. Симеон каже, що він побачив відкуплення. Він побачив, як відкуплення відбувається над всім родом людським. То чи Ісус став викуплений, чи Ісус викупив? Тут є питання. Ніби формально Ісус був викуплений, але так насправді Ісус себе віддав як єдиний священник на жертву, щоб викупити кожного з нас, щоб викупити тебе, щоб викупити мене, щоб ми були на, е, викуплені для Бога, так само, як ізраїльтяни з Єгип-, з Єгипту. Бо кожен з нас, так чи сяк, через первородний гріх, Єгипет первородний гріх, через гріх, який ми вчиняємо далі, ми всі є в неволі того гріха. Ми самі віддаємося тій неволі, бо нам здається, що ті приємні речі, які ми зробимо, це нам поможе. Ні, ми попадаємо в неволю.
Ісус хоче нас викупити, Він викупляє нас. Він викупляє своєю дорогоцінною кров'ю. Звертаю увагу, що кров'ю помазували ті двері в Єгипті, які мали викупити тих е, первородних в кожному домі. Ти є первородний, ти є викуплений кров'ю, ти є той, який призначений Богу на виключну власність і службу. І тепер дивіться, святий Павло говорить в листі до Коринтян. Увага! Не належ, не належиш до сам, самого себе. Ти став викуплений дорогоцінною кров'ю Ісуса. Прославляй Бога. Чи то, що ти став викуплений дорогоцінною кров'ю Ісуса, означає, що ти є в неволі? Чи означає, що ти раб? Ні. Це означає, що ти більш вільний, коли Бог має тебе на власність. Ти тепер незалежний від гріха. Ти тепер можеш бути вільний і вибирати то, що е, любиш, йти за тим. І Бог хоче про тебе піклуватися. А е, святий Петро в листі, е, в листі каже, що е, ми стали вибраним священницьким народом, святим народом, е, людом, який став викуплений, щоб ми були тільки для Бога. Ти став тим вибраним народом. Ми стали тим народом, якби левітів, які мають служити Богу в храмі, мають служити Богу в святині. Якому храмі? В храмі твого серця. В храмі твого серця, щоб служити Богу, е, служити іншим, жертвувати себе іншим, жертвувати себе не обов'язково на хресті дерев'яному, на хресті твого життя, на хресті якихось слабкостей, жертвувати себе іншим. Коли щось не грає, можемо переступити через себе, щоб допомогти комусь. Можемо е, не дивитися на свої вподобання, щоб щось комусь е, якби підказати, щоб трохи наступити на свої принципи, жертвувати себе. Це одне. Друге, що ми можемо бути священницьким народом, таким чином, що ми можемо на вівтарі, на кожній Євхаристії жертвувати е, по жертві Богу е, свої вчинки, свої труднощі, інших людей, щоб Бог їх прийняв на виключно його набуту власність. Чи ж це не неймовірно, що ти первородний, що ти перший для Бога, що ти найцінніший для Бога, і що Він хотів тебе для себе, щоб в ньому ти мав свободу, щоб ти відчував найбільше його любов. Це чудова новина для мене. Тож, на кінець можна побачити відповідь на загадку. То, чим є схожі колодка, раб, коробка мандаринок за тебе і християнин, то що кожен з нас може бути викуплений. Але Бог ніколи не буде тебе викупляти на силу. Треба вибрати: так, Боже, я хочу тобі бути на власність. Я хочу бути пожертвуваний тобі.
Кожен з нас в хрещенні став пожертвуваний Богу, відданий Богу. Але чи ти вибираєш це, щоб бути відданим Богу? Щоб бути відданим Богу, йому служити, служити іншим і ставатися щораз більше вільною людиною. До тебе належить вибір.